Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Події на Харківщині отримали широкий розголос після затримання співробітниці одного з моргів, яка займалася систематичним мародерством на тілах загиблих військовослужбовців. За даними прокуратури, медсестра не лише відбирала телефони і прикраси в загиблих, а й зрізала обручки з пальців, частину майна вона здавала в ломбарди, решту перепродувала через посередників. Затримання відбулося після того, як на одному з ринків оперативники виявили телефон з військовими позначками, що значився як власність загиблого бійця. Встановлення походження речі привело до конкретної особи. Після оприлюднення інформації суспільна реакція була миттєвою. Родичі загиблих, які вже тривалий час очікували повернення особистих речей своїх близьких, сприйняли новини як знущання. В Харкові почались стихійні збори біля моргу, де працювала підозрювана. Присутні вимагали публічного пояснення, навіть закликали до самосуду. Лише оперативне втручання поліції Нацгвардії дозволило уникнути масових заворушень. Жінку вивели під охороною, натовп намагався прорвати кордони і завдати їй фізичної розправи. Офіційні слідчі дії підтвердили, вдома підозрюваної було вилучено десятки телефонів, ювелірні вироби, в тому числі обручки з характерними слідами зрізання, ломбардні квитанції, свідчили про системність злочинної діяльності. При цьому слідство встановило, що вона діяла не сама. Було зафіксовано зв'язки з працівниками кількох ломбардів, які знали про походження речей, але свідомо приймали їх. Таким чином, схема мала організований характер і могла існувати протягом тривалого часу. Суспільний резонанс змусив втрутитись центральну владу. Прокуратура заявила, що справу буде доведено до суду в найкоротші терміни. Всім причетним оголосять підозри. Справу кваліфікували не лише як крадіжку, але як наругу над тілами загиблих. Військовому середовищі ця подія викликала особливе обурення. Бійці вимагали жорсткого покарання, наголошуючи, що будь-які прояви мародерства дискредитують як тилові служби, так і державу в цілому. В цей же час західні ЗМІ підхопили новину, акцентуючи увагу на тому, що в умовах війни навіть тилові структури потребують контролю і перевірки. Для України, яка активно веде переговори про розширення допомоги, такі випадки створюють інформаційні ризики. Ворог використовує їх в пропаганді, підкреслюючи, що корупція, мародерство є нібито системними явищами. Тому реакція держави мала стати показовою для внутрішньої аудиторії і для зовнішніх партнерів. Окрему увагу приділяла питанню, як така діяльність могла тривати непоміченою. Слідчі вказувала на недосконалість облікових процедур. Особисті речі загиблих не завжди реєструвались належним чином. Частина з них передавалася через неформальні канали. В результаті виникали прогалини, якими користувалась підозрювана. Після інциденту Міноборони заявило про розробку нової системи контролю, яка передбачатиме жорсткіший облік речей і централізовану передачу родичам. Аналітики свідчать, що подібні випадки мають подвійний ефект. З одного боку, вони руйнують довіру суспільства до державних інституцій і породжують бажання людей брати правосуддя в власні руки. З іншого, при своєчасному і публічному реагуванні вони стають прикладом того, що система здатна очищатись і карати винних. У цьому випадку баланс збережено лише завдяки оперативному втручанню правоохоронців, але сама історія продемонструвала необхідність глибших реформ. Для військово-політичного контексту події є знаковою. В умовах війни кожен інцидент на тилових позиціях стає фактором інформаційної війни. Спроба самосуду в Харкові показала рівень напруження в суспільстві. Люди, які втратили рідних, вимагають не просто формальних вироків, а реальної справедливості. Якщо цього не буде забезпечено, ризики соціальних вибухів лише зростатимуть. Для держави це означає, що контроль за тиловими структурами з гуманітарними процесами є не менш важливим, ніж контроль за фронтовими операціями. Таким чином, справа медсестри Моргу стала не лише кримінальною історією, а й політичним сигналом. Вона виявила слабкі місця в внутрішніх процедурах, показала небезпеку для суспільної стабільності, продемонструвала, як швидко одиничний злочин може стати елементом міжнародної інформаційної кампанії. Для України відповіддю має стати максимальна прозорість покарання всіх причетних і демонстрація готовності до реформ. Інакше ворог отримуватиме додаткові аргументи для дискредитації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.